Слава Господу Ісусу Христу! І так, якщо люди бажають більше знати за Христа, за Господа нашого, і взагалі єдине місце, де ми можемо почерпнути цю інформацію і більш детально знати за його життя, за його служіння, посвяту, от, що він звершував на землі, і це все записано в Євангелії, все записано в Новому Заповіті. Нараховується 4 Євангелія від Матвія, від Марка, Луки і від Івана. Все це учні і послідовники Ісуса Христа, яких Він при своєму життю вибрав, і вони були посвячені на апостольське служіння. Ці всі учні під час свого земного життя записали Євангелія про Ісуса Христа. Вони всі якби відрізняються один від одного, тому що Матвій, якщо ми будемо сьогодні читати перший розділ, він показує Ісуса Христа, показує Його родовід, показує те, що Він є цар Ізраїля, тобто він потомок царя Давида, славного царя, який був вибраний Богом і царював над Ізраїлем. І Євангелія від Матвія, вона розпочинається ось такими словами. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Єсрома, Єсром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмана. І тобто всі аж до 17-го вірша включно йде перелік всіх, хто війшов до родоводу на Ісуса Христа. В 17-й вірш говориться так. Усі ж поколінь від Авраама до Давида було 14 поколінь, а від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа ще 14 поколінь. Тобто родоводи Ісуса Христа, якщо брати від Авраама до його народження, всього включав у себе 42 покоління. Якщо ми беремо перших людей від Адама до Авраама, це, я думаю, ще десь поколінь 20. Тобто, рахуйте, всього не так багато було і народжено людей на планеті Земля. Ми на сьогоднішній день, 2000 років після народження Христа, це ще, рахуйте, десь беремо максимум, там ще 30 десь поколінь, може трошки більше. Тобто всього до 100 поколінь люди існують на планеті Земля.
Що ми бачимо далі? Далі з 18 вірша по 25 розповідає євангелист Матвій за саме народження Ісуса Христа. А народження Ісуса Христа відбулося так, коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому імення Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому імення Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись віді сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первородженого, і дав йому імення Ісус. Ось так Матвій розпочинає свою Євангелію. Ось так розпочинається перший розділ Євангелія від Матвія. Тобто ми бачимо, за народження Ісуса Христа було пророковано, передбачено задовго до цього настання часу. Тобто 42 покоління Матвій перераховує і показує, що Ісус Христос є з роду царя Давида, ізраїльського царя, що він прийшов не просто як Месія, не просто як священник, не просто як пророк, а прийшов як цар ізраїльський, що дуже є важливим для того, щоб розуміти, хто був Ісус Христос. По-друге, ми бачимо, що при народженні було дано подвійне ім'я. Перше ім'я Ісус, яке з грецької мови як «спасати», тобто вказувало на його місію, яку він мав здійснити на землі під час свого перебування, тобто спасти, як євангелист пише, спасти своїх людей від їхніх гріхів. А друге ім'я єврейське Еммануїл, що в перекладі «з нами Бог», тобто показує на сущність Ісуса Христа, тобто показує, що Ісус – це не просто людина, не просто нащадок царя Давида, не просто цар, а це є перш за все Бог в тілі людини.
Ось так розпочинається Євангеліє Матвія, ось так розпочинається перший розділ. Більш детально за народження Ісуса Христа, можна сказати, написано в Євангелії від Луки. Ну, Євангелія від Луки, вона показує Ісуса Христа як Сина Людського. Тобто там Лука більш детально дослідив це питання, і він розпочинає своє Євангеліє з того, що ці всі події, які євангелист Матвій всього виділяє один розділ, євангелист Марк взагалі не виділяє, євангелист Іван теж не приділяє цьому значної уваги, а от євангелист Лука, він якби більш пристально досліджує це питання. А от євангелист Матвій, він, я ще раз повторюсь, писав своє Євангеліє з таким наголосом, що Ісус Христос є Цар Ізраїля. Хай Господь благословить вас на цьому тижні. Далі будемо досліджувати Євангелія разом, читаючи, вивчаючи, тому що це єдине джерело інформації, яке дає в повному обсязі знати, хто такий є Господь Ісус Христос, і знати про Його вчення, і знати про те, що Він зробив для людства. Амінь.